Ну так, насправді, перша реакція людей була, щось, хтось засумнівався, що фото справжнє, хоча там абсолютно очевидно, що композиція фотографії така. А, про що, мені здається, важливо тут поговорити, і, Ангеліна, ти можеш це підтвердити, так, що ну, насправді ті документи, вони були, була службова перевірка, вона виявила ці факти порушень, потім була створена тимчасова слідча комісія, наскільки мені відомо, в парламенті, і ця тимчасова слідча комісія передавала документи і Д Б Р, і Міністерство оборони. Я правильно розумію? Тому що Міністерство оборони зараз каже, що вони, вони про це не знали.
Я би хотіла почати з самого початку. Тобто в частині є головний юрист Валентин Бартиш, який займався просуванням цієї справи і намагався всередині бригади з командуванням сил підтримки вирішити цю проблему. Тобто, чому було ухвалено рішення виходити в публічну площину? Тому що люди, які займалися службовими перевірками, вони передавали всі матеріали як в правоохоронні органи, так в парламентську Т С К, і в Міноборони, і командуванню сил підтримки. Але жодних результатів не було. І люди, які займалися цими службовими перевірками, це офіцери, це головний юрист. Вони вирішили, що от тільки публічністю, розголосом можна чогось досягти.